Я б на джипі сюди не в'їхав.
Тут місцевих дуже багато, які воюють з тої сторони. Ну, от іменно з Красногоровки що є. І є вони тут, були у них тут ходи свої, ну трошки їм поперекривали оце все, щоб не лазили так.
Вчора десь в районі десяти годин і десь до двох ночі почався мінометний обстріл. Били прицільно, випустили не один Б К по нас комплекту. Потім почалось піхота. Піхота, правда, по нас далеко стріляє, але пулі прошивають непогано, бо озброєння в їх набагато побі- получше, чим у нас. Ви навіть можете на свої послухати, як навіть зараз прямо йде бой між сусіднім бригадою і противниками з тої сторони.
Зараз от така от війна якась така ведеться, непонятно. По ночам дуже багато Д Р Г тут лазять ще. Оце от постійно підлазять, от іменно особливо до постів оцих от до наших. Тепловізор в першу чергу, тому що тут у нас виходить не, міс... не городська місцевість, а от посадки в основному, от ліси, от це, от, і ночник там, ну там ночник ну ніяк не катить, там дерева ті бачите, а тепловізор він, він дуже-дуже допомагає в цьому плані. Тому що там, де, особливо де наш один спостережний пост знаходиться, там рядом чотири посадки в чотири сторони.
Без тепловізорів нам просто, я не знаю, не, не, далі як стоять. Як ми взагалі це время продержали, що ми тут без тепловізорів, це без, повно, без поняття.